Література – це унікальний витвір людського розуму, основа нашої інтелектуальної культури. Вона викликає нас до роздумів, провокує наші думки та надихає наші фантазії. Сценаристи, так само як і художники, співаки та інші творчі люди, завжди створюють свої твори, надихаючись іншими роботами. Ігри – це теж не виняток. Наприклад, шутер Spec Ops The Line. Події гри розгортаються у постапокаліптичному Дубаї, який був зруйнований через аномальну піщану бурю. Ви приймаєте роль капітана Мартина Вокера і його команди спеціальних сил. Ваше завдання просте – знайти всіх, хто вижив, і зв'язатися з ними для евакуації. Але натомість ви знаходите місто в лещатах війни, і щоб врятувати Дубаї, вам доведеться знайти людину, яка стоїть у центрі цього божевілля – полковника Джона Конрада. Цей шутер вирізняється своєю глибокою сюжетною лінією, яка пронизана етичними дилемами та моральними перевагами. Гравцям доводиться приймати нелегкі рішення, які мають вплив на хід історії та на самого головного героя. Гра ставить під сумнів традиційні уявлення про героїзм і розкриває тему психологічних травм, які виникають у солдат під час війни. За свою тематику, підхід до сюжету та глибину характерів, Spec Ops The Line стала відома як одна з найбільш запам'ятованих ігор в жанрі військових шутерів, відрізняючись від типових військових сценаріїв та пропонуючи гравцям нестандартні дослідження етики та моральності у контексті війни. Гра викликає гравців задуматися про наслідки своїх вчинків, наголошуючи на важливості етичного вибору і його впливі на суспільство та особисту психологію. Я сам пам'ятаю, як був шокований від головного твіста в кінці. Сценаристи гри багато в чому надихнулися книгою англійського письменника польського походження, який народився на Волині, Джозефа Конрада, твір під назвою «Серце пітьми», який став класикою англійської літератури, розповідає історію моряка на ім'я Чарльз Марло, який отримує завдання вирушити на торговий пароплав до Конго.
Ніхуя собі, блядь.
Головний герой шукає загадкового капітана Курца, який прославився своїми незвичайними та нечесними методами управління. У своїй подорожі Марло зіштовхується зі злочинністю, корупцією та жорстокістю колоніального володаря, які відображають найтемніші аспекти людської природи. Книга досліджує теми моральних дилем, цивілізації та деградації, також ставить під сумнів здатність людини зберігати свою гуманність у вражаючих умовах. Ця книга також надихнула режисера Френсіса Копполу на створення культового фільму «Апокаліпсис сьогодні». І сценаристи гри також багато чим надихнулися з цього фільму. Ця книга також надихнула сценаристів гри Far Cry два, яка, на мою думку, одна з найкращих ігор у серії. Образ Курца нагадує головного антагоніста Шакала, а африканський сеттінг багато в чому співпадає з книгою. Обидва твори зосереджуються на загубленості та моральному розпаді в суворих умовах. У «Серці пітьми» ця тема виявляється через подорож головного героя у глибину Африки, де він стикається з безумством та злочинністю колонізації. А у грі Far Cry два гравець опиняється у вигаданій африканській країні, Вогнепальному інферно, де корупція, хаос та моральні дилеми відіграють важливу роль. Обидві твори також досліджують поняття цивілізації та її вплив на людську природу. Як у «Серці пітьми», де колонізатори поступово втрачають свою моральну ідентичність у дикому середовищі, так і у грі Far Cry два гравці перебувають у суспільстві зруйнованого порядку, де зовнішні обставини спонукають їх до морально сумнівних дій. Однак важливо зауважити, що Far Cry два не є прямою адаптацією книги «Серце пітьми». Гра використовує подібну атмосферу та тематику, але має свою унікальну сюжетну лінію та персонажів. Проте обидві роботи пропонують глибоке поглиблення в загадковість темряви людської душі та моральні розмисли в умовах непростого середовища. Кажучи про непросте середовище, я б хотів би згадати про всіма улюбленого Сталкера. Під час розробки гри сценаристи багато чим надихнулися твором радянських письменників братів Стругацьких під назвою «Пікнік на узбіччі». Одна з головних спільних рис полягає у постапокаліптичному сетінгу. Як у книзі, так і у грі події розгортаються після катастрофи, яка змінила ландшафт і навколишнє середовище. У грі це альтернативна версія подій після Чорнобильської катастрофи у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Гравець опиняється в зоні, що була заселена аномальними явищами та мутованими істотами, і має виживати в цьому ворожому середовищі. Обидві твори досліджують тему людської природи та моральних виборів у складних умовах. Вони ставлять під сумнів важливі питання про життя, смерть, існування, а також про вплив технологій на суспільство. Як у грі, так і у книзі гравець або читач стикається з різними фракціями, кожна з яких має свої цілі, ідеологію та моральні принципи. Гра Stalker також використовує багато елементів атмосфери та дизайну, які натхнені твором братів Стругацьких. Вона передає містичну та загадкову атмосферу зони, створюючи густий і напружений настрій, який так само притаманний книзі «Пікнік на узбіччі». Крім спільного сетінгу і тематики, гра Stalker та книга «Пікнік на узбіччі» також мають схожий підхід до наративу. Обидва твори ставлять акцент на загадковість і таємницю, захоплюючи гравця або читача у світ інтриги та небезпеки. Обидва твори звертають увагу на вплив людини на природу і навколишнє середовище. Вони висувають питання про екологічну катастрофу, втрату природних ресурсів та наслідки недбалого поводження людства з природою. Обидва твори показують несправедливість, корупцію, маніпуляцію та інші негативні аспекти суспільства, які впливають на життя героїв і оточуючих. Також вони обидва мають глибокий філософський підтекст. Вони ставлять питання про сенс життя, людського існування та значення моралі. Ці твори примушують гравця або читача задуматися над великими питаннями і розкривають складність людської природи. Саме поняття слова «сталкер» вперше використали саме брати Стругацькі. В англійській мові воно походить від слова to stalk або скрадатися, а в сучасних словниках прокрадатися на чужу територію. Окрім Стругацьких, творці гри «Сталкер» також надихалися творами Lovecraft, батька космічних жахів у всьому світі та творцем матеріалів для нічних кошмарів і божевілля. Його історії досі переповідають, знімають спін-оффи, а людей досі лякає те, що ховається у темряві. І ігри стали чудовим способом втілити ці історії в життя. І з кожним роком з'являється все більше ігор жахів за мотивами Lovecraft. І є просто величезний список ігор, пасхалок та референсів, які відносяться до творів Lovecraft. Наприклад, такі ігри, як Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth напряму спирається на всесвіт Lovecraft. Інша відома гра, що отримала великий успіх, це Bloodborne. Хоча вона не прямо базується на творах Lovecraft, але вона сильно натхнена його міфологією та атмосферою. Гра розповідає історію міста Ярхем, враженого загадковою чумою та заселеним потворами. Гравці переживають постійний страх та напругу, розкриваючи темні та жахливі таємниці цього світу. Cornarium, Sunset Sea, Darkest Dungeon – всі ці ігри базуються на творах Lovecraft. І це лише кілька прикладів ігор, які надихнулися його творчістю. Його уявлення про космічну жахливість, загадкові божества та недоступні знання продовжують вражати та надихати розробників відеоігр по всьому світу. Завдяки цим іграм гравці можуть самі зануритися у світ Lovecraft та відчути атмосферу страху та незрозумілості, які він створив у своїх творах. Але іноді розробники не просто надихаються чужими творами. Іноді буває, що письменники самі приймають участь у розробці ігор, як, наприклад, ціла серія ігор, де постійно в назві фігурує ім'я Том Кленсі. Том Clancy's Rainbow Six, Tom Clancy's Splinter Cell, Tom Clancy's Ghost Recon і так далі. Так от, цей Том Кленсі – це американський письменник, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році став співзасновником студії Red Storm, де його ім'я стоїть в декількох найуспішніших ігор компанії. Згодом студія придбає Ubisoft, які продовжуватимуть вставляти ім'я Том Кленсі, хоча насправді досі не зрозуміло ступінь його участі у розробці ігор. І хоч Том Кленсі помер у дві тисячі тринадцятому році, Ubisoft все одно використовує його ім'я у іграх. Цікаво, що у молодості Том Кленсі мріяв бути військовим, але через поганий зір його не взяли до армії. Та навіть через це він продовжував цікавитися військовою історією, різними видами зброї та геополітикою, писав статті та інструкції по використанню окремих видів зброї. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році опублікував свою першу книгу, яка миттєво стала бестселером і зажила йому великої популярності у США та за кордоном. Я насправді дуже здивувався, коли дізнався, що мультиплеєрний шутер Tom Clancy's Rainbow Six базується на одноіменній новелі, випущеній третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Твір розповідає про оперативника Ц Р У Джона Кларка, який створив «Веселку» – надсекретну антитерористичну організацію. Її мета – це протидіяти колишнім терористичним угрупуванням, що перейшли на шлях злочинності після закінчення Холодної війни. Веселка складається з двох елітних оперативних груп, підтримуваних експертами з розвідки та технологій з різних країн, такі як Еф Бе Ер, Мі шість і Мосад. Після формування команди Кларк разом із своїм зятем Домінгом Чавесом та заступником Алістером Стенлі стикаються зі своїм першим завданням – рятування заручників під час пограбування в банку Берні, Швейцарія. Після успіху вони вирушають до Австрії, де німецькі терористи захопили замок бізнесмена з метою отримати спеціальні коди доступу до міжнародних торгових ринків. Наступне завдання відправляє команду в Іспанію, до парку розваг, де баські революціонери взяли в заручники групу дітей та вимагають звільнити ув'язнених. Під час виконання місії команда помічає зростання терористичних нападів, що викликає їхнє підозрювання. Виявляється, що всі атаки є частиною проекту, заговору, метою якого є знищення людства. Головний ворог веселки – доктор Джон Брайтлінг, радикальний екологіст та керівник компанії Horizon Corporation. Він замовляє колишньому офіцеру Ка Бе Де Дмитру Попову використати нову технологію для створення загрозливого біологічного агента під назвою Шива. Брайтлінг має план провокувати хаос і паніку, щоб його компанія отримала контракт на забезпечення безпеки Олімпійських ігор у Сиднеї, Австралії. Веселка розуміє загрозу, яка становить, і розпочинає активні дії для зупинки Брайтлінга. Команда відстежує його до секретної лабораторії, де виробляється Шива. Вони розкривають його плани і знищують всі зразки біологічного агента. У кінцевому протистоянні команди Веселки стикаються з Брайтлінгом. Відбувається жорстока битва, в результаті якої Кларк та Чавес перемагають своїх противників, а Брайтлінг гине. Проект руйнується і загроза винищення людства відступає. Кінець. Якщо вам цікава військова тематика, або ви просто зацікавилися Томом Кленсі, то я вам дуже рекомендую почати з його книги «Червоний шторм піднімається», де розповідається про протистояння Ес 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 Ер та НАТО. І в цій книзі насправді ви зможете знайти дуже багато схожостей з сьогоденням. Звісно, я розказав про дуже маленький клаптик ігор, які базуються на літературних творах. І цей список можна продовжувати і Відьмаком, і Метро, і так далі. Тому буду радий почути, які книги читаєте саме ви. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. До зустрічі!